Розвалюватись комплекси, як всі ви пам'ятаєте. Та й, скажімо, і в рослинництві теж було дуже багато проблем. То в цілому, якщо поговорити, ми вийшли на загальне друге місце в Україні. Ми дійсно маємо найвищий вал хліба за всю історію нашого краю. Ми маємо найбільшу урожайність в Україні. Приємно те, що ми почали відновлювати тваринництво. Ми розпочали будувати комплекси. Практично до реалізації цих проєктів приступили всі райони області. Одні вже завершують, здають і здали нові сучасні комплекси. Другі на завершенні, а треті приступили до виготовлення проєкту кошторисної документації. І, мабуть, те, що ми маємо в цьому році вже 35% росту виробництва, валу виробництва молока в господарствах, не в населеннях, а в господарствах, це якраз свідчення того, про що я говорив перед цим. Ми маємо також ріст майже 6% виробництва м'ясної м'яса. Зрештою, це дає можливість нам знову ж таки покращувати виробництво валової внутрішньої продукції, тому що, мабуть, задасте питання, а за рахунок чого воно пройшло? Якраз краще запрацювали переробні галузі, краще запрацювало сільське господарство, краще працюють і переробні підприємства, як і молока, це в першу чергу, і знову ж таки заготівельні поки що, деякі м'ясні невеличкі міні-цехи, але попереду велика і напружена робота.